Вітаю вас! Свого часу мені запропонували підняти деякі питання і записати з ними коротке відео. І сьогодні я хочу одне з таких питань проговорити разом з вами. Це питання, чи може християнин, віруюча людина, назвати себе святим? І я думаю, що з самого початку нам треба поговорити про те, взагалі, що таке святість. От в тому біблійному розумінні, що це означає. Тому, перше, святість – це відокремленість. Тобто святість – це відокремленість для Бога. І Бог відокремив нас для себе. Давайте почнемо з такого місця писання, 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш. Але ви рід вибраний. Давайте будемо одразу акцентувати увагу на деяких моментах. Але ви рід вибраний. Ми вибраний рід. Царське священство, народ святий. Бог називає нас народом святим. Він говорить, що ми народ святий. Люди взяті у власність Божу. Господь взяв нас у свою власність, щоб сповіщати досконалість того, хто покликав нас із пітьми до дивовижного свого світла. І так ми бачимо от декілька речей. Ми род вибраний, народ святий і взяті у власність Божу. Тому оцю картинку я хотів би, щоб ми її зберегли, і ми про це сьогодні поговорили далі. Ми знаємо, що в Старому Заповіті, коли був храм, там були певні предмети, які називались святими. Там були певні посудини, і ці посудини, вони використовувались в богослужінні, і вони називались святими, і так воно приймалось. Я хочу взяти сьогодні дві речі, які були вони мені вдома. Звісно, це не храмові якісь посудини, це просто такі дві посудини, які були у мене під рукою, і я хочу сьогодні їх використати просто для прикладу, для того, щоб показати. Були посудини в храмі, і їх називали святими. Чому вони були святими? Тому що вони були відокремлені для певної священодії. Дивіться, що говориться в Неємії. Це 10 розділ, 40 вірш. «Бо сини Ізраїля і сини Левія приносять до скарбів первоплоди збіжжя і вина і олії, і там святий посуд». Звертайте увагу, святий посуд, і ті священники, що служать, і двірники, і співаки, і так далі. Тобто там говориться, що там були святий посуд.
Чи відрізнявся цей святий посуд від якогось іншого посуду, який, наприклад, був в домі царя? Чи відрізнявся він по складу матеріалу, з якого він був зроблений, чи, може, по якійсь особливій формі? Я думаю, що ні. Думаю, що цей посуд не відрізнявся. От як ці дві чаші. Вони дуже схожі. Вони дуже схожі по своїй зовнішності. Ну, звісно, там не ідеально там по формі по своїй схожі. У мене не було двох однакових. Вони схожі по матеріалу, із якого вони зроблені. Та одна з них, наприклад, вона може використовуватись в Домі Божому. І вона буде освящена, і вона буде посвячена для цього. А друга може просто в неї наливати воду, ставити в неї квіти, і вона буде зовсім в іншому застосуванні. І тому от та чаша, яка буде використовуватись в Домі Божому, вона буде свята. Якщо ви пам'ятаєте, в книгі Даніїла, там описана така ситуація, що коли син царя Навуходоносора, Валтасар, він взяв чаші, які його батька Навуходоносор він виніс з Дому Божого. І ці чаші він взяв їх на таку вечірку, яка у них там відбувалась, і використовував їх для того, щоб там пити вино із цих чаш. І коли він це робив, то рука вийшла і писала на стіні. Така з'явилась рука якимось надприроднім чином, і вона писала на стіні. І коли він це побачив, він зніяковів, йому було дуже лячно від того, що він побачив. І потім вони намагались зрозуміти, що ж це таке було, і прийшли певні суди тоді, певне покарання за те, що він зробив. Тому що він взяв посудини, які були в Домі Божому, і він використовував їх для того, щоб просто із них пити на своїй вечірці. Тому що ці посудини, вони були зовсім в іншому назначенні. Тому розуміння святості – це відділення, відокремлення для чогось. І тому Господь, Він відокремив нас. Він відділив нас для певних речей. Тому перше розуміння святості – це відокремленість для Бога. Друга річ. До речі, святість – це подарунок. Подарунок, який ми отримали. Ми святі, тому що Бог назвав нас святими. Не по нашим заслугам, але тому що Господь назвав нас святими. Друга річ, на яку я хочу, щоб ми звернули увагу. Святість і досконалість – це різні речі. Дивіться, Єфесянам 2 розділ з 4 вірша. Бог багатий милістю і своєї великої любові, котрою полюбив нас, і нас, мертвих через злочини, оживив із Христом. Благодаттю ви врятовані, і воскресив з ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі.
Чи стала людина, чи ми з вами досконалими після того, як Господь таке вчинив з нами, і Він посадив нас у Христі Ісусі на небі? Звісно, ні. Ми ще знаходимося тут, ми фізично ходимо в цьому світі, але духовно Господь говорить, що Він посадив нас, і ми вже посаджені на небесах. Чи в нас перерізуються після цього крила за спиною? Ні. Ми все ще ті ж самі люди, які ходять по цій землі. Та Господь вже по своїй милості, через дію своєї благодаті, коли ми покаялись і прийняли жертву Христа, Він назвав нас святими. Це така от надприродня Божа дія, яка сталася. Третя річ. Чи потрібен нам процес освячення в нашому житті? Безумовно. Нам потрібно не плутати святість, яка нам дарована, ця позиція по Божій милісті, тому що Господь дарував нам це, і Він назвав нас святими. І нам потрібно не плутати це з процесом освячення. Процес освячення – це на все наше життя. Нам потрібно буде освячуватись. І в книгі Откровення в 22 розділі, в 11 вірші говориться: «Святой нехай ще освячується». Тобто ми вже святі, але нам потрібно освячуватися. І цей процес освячення – це на все наше життя. Тому два висновки я хочу, щоб ми зробили, і вони залишились у нас. Ми не стали досконалими після того, як Господь, Він дав нам можливість прийти до Христа, і ми прийняли цю жертву, і ми стали спасенними. Він назвав нас святими, і ми можемо називати себе святими. Та ми не стали після цього досконалими. При цьому Бог зробив нас особливим святим народом, коли відокремив нас для себе через наше прийняття жертви Христа.